А зараз про культуру. Симфонічний оркестр «K&K Symphoniker» дебютував. У Львівській філармонії відбувся перший презентаційний концерт новоспеченого колективу музикантів. Це дочірній проект Маттіаса Кендлінгера, засновника вже відомого оркестру «K&K Philharmoniker».
Сімейна справа у музиці. Австрійський диригент та композитор Маттіас Кендлінгер створив ще один симфонічний оркестр «Симфонікер». Це вже друге його дітище, першому вже майже 15. Диригує музикантів його 17-річний син Максиміліан. Батько ж із залу лише спостерігає. Роботою сина та оркестру задоволений. Каже, досі навіть не задумався, що Максиміліан продовжить його справу.
Дуже задоволений оркестром і дуже задоволений підготовкою, яку здійснив мій син.
Ja, ich bin sehr zufrieden mit dieser Idee und bin zufrieden mit der Realisation. Bis jetzt, das Konzert findet erst statt, aber die Vorbereitungen sind sehr gut gelaufen.
Він якраз і диригує на цьому концерті. Заснування цього оркестру – це як народження нової дитини, а народження дитини – це завжди велика подія.
Von meinem Sohn und mit dem neuen Orchester ist eine gute Form.
Юний диригент вправно змахує диригентською паличкою та відповідально підходить до виступу. Продовжувати співпрацю з новоствореним симфонічним оркестром хлопець планує, проте доведеться це трішки відкласти, оскільки має служити в армії.
Ja, natürlich, in Zukunft schon.
На майбутнє я планую продовжувати співпрацю з цим оркестром, щоправда, із невеликою перервою в один рік, оскільки мене призивають до армії, але опісля співпраця обов'язково буде.
Nur jetzt kommt nach einem Jahr Wehrdienst in Österreich, also wird kleine Pause drin, aber danach sicher kommt wieder weitere Arbeit.
Львів'яни вперше почули у виконанні симфонікер твори віденських класиків Моцарта та Бетховена. Уже у січні наступного року оркестр вперше гастролюватиме у Німеччині, Швейцарії, Італії, Іспанії та Франції. Щороку обіцяють збільшувати свою географію симфонічних концертів як в Україні, так і у Європі та навіть на Далекому Сході. Вікторія Хома, НТА Новини.